Міндіча хотіли вбити в Ізраїлі 28 листопада. Замах на злочин. Підозрювані затримані, вони поранили домробітницю. Їм не вдалося вбити Міндіча, тому що вони переплутали будинки. Про це заявляє сам Коломойський у залі суду. І я не знаю, правда це чи неправда. Критично потрібно ставитися, але в мене інше запитання. Чому Коломойського йому не вдавалося потрапити до зали суду? То ламалися автозаки, він не міг приїхати дати свою заяву, то якісь інші причини, то суддя пішов у відпустку. У мене є відео, можете перегорнути назад і подивитися, де я говорив, що корупціонерам у вигнанні, це вигнання, переїзд у другу країну, буде житися зовсім не солодко. І я знаю, про що я говорю, зважаючи на свій юридичний досвід. І до мені дуже багато людей писали: та, в нього багато грошей, він накрав, буде жити щасливо, все. Друзі, зовсім ні. Зовсім ні.